Як так? В сенсі не, не буде більше випускатись. А що ми скажемо клієнтам? І яка модель тоді наступна? Попрощайтеся з Mazda C X дев'ять. Трирядний позашляховик, який був частиною модельного ряду Mazda з дві тисячі восьмого року, більше не виробляється. Його місце зайняв абсолютно новий преміальний кросовер Mazda C X дев'яносто. Немає нічого дивного, якщо ви заплуталися щодо відмінностей між цими двома транспортними засобами, які мають такі схожі назви. Mazda C X дев'яносто більша, ніж C X дев'ять в усіх трьох вимірах, а отримані двадцятиоднодюймові колісні диски це підтверджують. Все ж C X дев'ять має гарний зовнішній вигляд, але дизайнери не стоять на місці, тому C X дев'яносто отримав м'язисті сучасні форми, які дозволяють йому виглядати розкішним і гладким, але це не заважає йому бути повноцінним позашляховиком. C X дев'ять оснащений потужним двох з половиною літровим чотирьохциліндровим двигуном з турбонаддувом, який розвиває потужність до двохсот тридцяти однієї кінської сили та так само чотириста двадцять крутного моменту. Повний привід є стандартним, і кожен C X дев'ять має шестиступінчату автоматичну коробку передач. Розгін від нуля до ста кілометрів за годину вісім і шість секунди. C X дев'яносто отримала найпотужніший три і три літровий рядний шестициліндровий двигун з турбонаддувом та систему Mild Hybrid. На відміну від C X дев'ять, Mazda C X дев'яносто отримала восьмиступеневу автоматичну трансмісію та інтелектуальний повний привід. Задньопривідну компоновку та з таким двигуном та трансмісією C X дев'яносто розганяється від нуля до ста за шість і дев'ять секунди. Навіть незважаючи на те, що нова рядна шістка розвиває більше потужності та крутного моменту, Mazda C X дев'яносто загалом є більш економічним, ніж її попередник. Витрати пального в місті одинадцять і шість літрів, на трасі сім і два літри, а натомість C X дев'ять витрачає пального на два-три літри в середньому більше. В салонах цих автомобілів також маємо суттєву відмінність. C X дев'яносто має дванадцять і три дюймову цифрову панель приладів замість аналогової у C X дев'ять. Збільшився інформаційно-розважальний дисплей до дванадцяти і трьох дюймів. Єдине, чим схожі салони, це преміальністю, аудіосистемою Bose на дванадцять динаміків. Сонячний люк замінила панорама.
Обидві моделі оснащені такими функціями активної безпеки, як адаптивне дальнє світло, моніторинг сліпих зон і поперечного руху ззаду, утримання в смузі руху, автоматичне екстрене гальмування та адаптивний круїз-контроль, передні та задні датчики паркування, камера заднього огляду триста шістдесят градусів, але в C X дев'яносто додатково декілька корисних функцій. Це система персоналізації водія, система попередження про втому водія, система підтримки безпечного спуску автомобіля на крутих схилах. Тож підіб'ємо підсумки. Що нового в Mazda C X дев'яносто порівнюючи з Mazda C X дев'ять? Новий кросовер довший, ширший і вищий, в абсолютно новому стилі, більш потужний та ефективний. Система м'якого гібриду, чудова керованість і гальмування, більше внутрішнього простору з красивим стилем і більші екрани. C X дев'яносто економічніша, комфортніша, сучасніша та чекає на свого нового власника. Завітайте до центру Mazda Авто-Імпульс та оберіть свою Mazda. Чекаємо на вас!